Так, хто за що голосує? Кому Форд, кому Ауді. Ауді зібрали, Форд збираємо. Пошкодження по Форду зараз вам покажу. Ось тут маленький здвиг, це все поправиться. І все, що тут буде краситися, це отут відрихтується. Навіть так може бути, що відрихтують, що не прийдеться і красити. Фари цілі, рішотки, все це ціле. Ось так. Остається встановити бампера. Ось пошкодження бампера. О, куди прийшовся удар. Рішотка ціла. Це ціле. Тому заказав от, от цей, забув, як він там зветься, бо він, типа, отут от побитий. А так, абсолютно все ціле. Машинка пішла ціла.